Видурив у військового, який воює з дві тисячі чотирнадцятого року, півмільйона гривень. У Луцькому міськрайонному суді розглядають кримінальне провадження щодо шахрая, який під приводом купівлі буса для бізнесу узяв п'ятсот тисяч гривень у військовослужбовця. Автомобіля він не купив і гроші не повернув. Ця історія розпочалася ще у дві тисячі двадцять другому році. Як розповідає адвокат потерпілого, обвинувачений та його клієнт дізналися один про одного через спільних знайомих. Згодом підозрюваний увійшов в довіру до військового і виникла ідея розпочати спільний бізнес по перевезеннях. Оскільки цим питанням військовий особисто займатися не міг, адже перебуває в лавах Зе Се У, домовилися, що передасть новому знайомому кошти, за які той купить бус. Гроші передавав як готівкою, так і на картку. Щоправда, захисникові не судилося ні отримати прибуток, ні навіть побачити омріяного буса, адже кровно зароблені бойові гроші вклалися не у бізнес, а у кишеню спритного шахрая.
Він весь час, мій клієнт, зайнятий є військовими діями, в тому числі там лікуванням, бо отримував неодноразово травми. То він сам не міг організовувати цей бізнес, а саме з обвинуваченим домовився, що він купує автомобіль, автомобіль реєструється на нього, а вже обвинувачений здійснює відповідно певні бізнесові речі, там організовує виїзд за кордон, знаходить водія і відповідно надає послуги саме цим автомобілем.
Як стверджує адвокат, його підзахисний має усі докази щодо передачі грошей. Готівку передавав при свідках, а транзакції по картках підтверджуються банківськими виписками. Підсудний спочатку ніби обіцяв повернути видурені гроші, але усе лишилося на рівні обіцянки.
дві тисячі чотирнадцятого року приймає безпосередню участь в бойових діях. Тобто постійно був військовим з чотирнадцятого року. І після звернення ситуація вийшла наступна, що він своєю кров'ю, потом заробляє кошти і, відповідно, перераховував для особи на рахунок, частину давав готівкою. І ці кошти були призначені саме на купівлю автомобіля для того, щоб створити бізнес, надавати пасажирські послуги. Однак пройшло вже більше півтора року, ніякого автомобіля немає, і справа у нас розглядається в суді на сьогоднішній день.
На цей суд обвинувачений у шахрайстві не з'явився. Його адвокат повідомив, що клієнт на роботі, мовляв, працює у Києві. Тим часом потерпілий перебуває на війні і стоїть на захисті нашої держави. До слова, у підсудного це не перша історія, пов'язана зі шахрайськими діями. Наталка Поліщук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.